Доброго дня, малята, любі хлопчики й дівчата! Ви вже знаєте, що ми живемо на прекрасній планеті, яка називається Земля. Земля – наш великий спільний дім. Такий вигляд наша планета має з космосу. Блакитний колір – це океани, моря, ріки та озера. Білий – сніги і льодовики. Зелений – це материки, а коричневий та жовтий – це гори та пустелі на них. На землі, планеті нашій, де пустелі, гори і моря, де живуть найменші наші браття, де ростуть діброви і поля, бережіть природу, люди, іншої домівки в нас нема. Малята, та сталася неприємність. Наша планета захворіла, вона погано себе почуває. А чому це так сталося? Ми не можемо визначити. Мабуть, потрібно запросити лікаря. Лікарю, що ж ви нам скажете?
Так, усе зрозуміло. На обличчя глобальні забруднення води, повітря та ґрунту. Потрібно термінове екологічне втручання. Подивіться, що дорослі роблять з нашою планетою.
Дійсно, наша земля в небезпеці, на ній багато хворих місць. Це вийшло тому, що люди побудували багато заводів та фабрик. Від цих підприємств забруднюється повітря. Його забруднює дим, який виходить з труб у небо, а також вихлопні гази від машин. Відходи заводів зливаються у річки, моря і забруднюють їх. Нафту з танкерів під час аварій проливаються у море та океан. Так забруднюється наша земля. Від цього гинуть рослини, тварини, хворіють люди. Вирубування та забруднення лісів призводить до зникнення різних видів рослин, комах та тварин. Потрібно це зупинити. Але поки ви ще діти і не можете вирішувати такі глобальні проблеми. Та своїм ставленням до природи ми можемо допомогти нашій планеті одужати. Природа – це те, що оточує людину і не зроблене її руками. Сонце, небо, вода, вітер, земля, повітря, рослини і тварини – це все природа. Людина також частина природи. Бережіть ліс – це легені планети. Не смітіть та не забруднюйте його. На місці вирубаних дерев саджайте нові. Очищення від сміття океанів та річок врятує життя багатьом морським мешканцям. Правильне, економне використання води сприятиме збереженню водних ресурсів. І тоді природа буде нам вдячна, а наша планета одужає і посміхнеться. Малята, пропоную вам трішки відпочити та порухатись.
Станьте, діти, всі рівненько, посміхніться всі гарненько. Приготувалися? Дерева високі-високі потягнулися вгору. Травичка низенька-низенька присіли. Вітер дерево колише, гойдає, то вправо, то вліво хитає, то вперед, то назад, то вниз пригинає. Птахи летять, відлітають, а дітки на місце тихенько сідають. Молодці малята!
Дерева – це легені планети. Вони виробляють кисень, яким дихає усе живе, і ми з вами також. Тому пропоную сьогодні зробити аплікацію гарного весняного дерева. Подивіться уважно. У дерева є коріння, яким воно тримається землі і п'є водичку. Є стовбур і є гілочки, на яких ростуть зелені листочки. Листочки весною тендітні, ніжно-зелені, майже прозорі на сонечку. Для роботи нам знадобиться аркуш зеленого кольорового паперу двохстороннього, клей олівець і готове зображення стовбура дерева. Але спочатку давайте підготуємо наші пальчики.
Пальчикова гімнастика дерева. Високі і красиві дерева тут ростуть. Коріння під землею для них водичку п'ють.
Спочатку складаємо кольоровий папір удвоє і розриваємо, потім повторюємо з меншими частинами. Сьогодні нам не знадобляться ножиці. Ми пальчиками рвемо кольоровий папір на маленькі шматочки довільної форми.
Тепер беремо клей олівець і змащуємо крону нашого дерева, а потім зелені заготовки листочків розподіляємо по змащеній поверхності і притискаємо ручками. Після того зайві частинки струшуємо. Дерево готове. Спробуйте і ви, малята, це легко і весело.
Бережіть природу, люди.
Не винищуйте ліси, бо усе навколо чудо.
Повне дивної краси.
Збережемо
Сині ріки,
приберемо ліс і гай, бо це все наш дім великий. Прибирай і зберігай.